Валерій Лунченко відвідав наших земляків сто двадцять восьмої бригади, котрі боронять кордони на сході України. Керманич краю ознайомився з умовами, в яких служать хлопці, та взагалі оцінив ситуацію та настрій бригади. Керівник області мав за мету особисто поспілкуватися з вояками, котрі вже кілька місяців знаходяться в зоні АТО, вислухати їх проблеми та побажання. Хлопці розповідали, чим живуть, чого бояться та у що вірять. Кажуть, найбільш неспокійний час – це ніч. Позиції слабнуть, а ворог активізується.
Ночі трохи такі тяжкі, буває обстріли і так далі. Ну, а так, слава Богу, всі живі, здорові. В общем, все добре.
Страшно? Страшно, коли ми, блін, біля окопів, а не в ньому. А так все нормально. Головне знати, е, чути то, що летить на тебе. І більше нічого.
Саме недобра виходить пора – це вночі. Бо ночі і обстріли виходять, і по бункерам ховаємося. Ну, ситуація така, що гради, міномети. Коли як? Буває тихо, спокійно проходить, буває, що день-два нормально, потім стріляють або нас, або сусідів. У нас сусіди територіальна оборона стоїть, хлопці. Теж якраз прошлу ніч їх добре так обстріляли, що, ну, слава Богу, жертв немає, але втрати техніки є, втрати матеріальних засобів є. Трошки, ну, війна є війна, скажімо так. Ну, питання страху, як то кажуть, ну, питають, є тут страх чи нема. На війні страх завжди є. Тільки в дурної людини, якої немає розуму, немає страху. У всіх решта він є, але страх може бути контрольований, контрольований. Скажімо так, що спочатку це було неконтрольований страх, бо якась обстріл, ще десь щось, люди ховалися, паніка була. Це спочатку було. Зараз це, я не скажу, що це нормальне явище, але всі знають, що робити. Йде команда повітря, люди ховаються по бліндажах, ховаються в ущелинах, щілинах. Перечікуємо цей момент, скажімо так, ну, недобрий. Після цього вже починаємо працювати. Але страх, ну як, не саме слово страх, але, скажімо, інстинкт самозбереження у людини спрацьовує завжди. І він обов'язково тут працює, бо інакше, інакше вижити дуже важко.
Місце дислокації сто двадцять восьмої бригади знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. Тут не буває спокійно, тут йде справжня війна. Буквально перед приїздом та через кілька годин після від'їзду Валерія Лунченка були здійснені обстріли табору.
Проте бойовим духом та внутрішньої силі наших хлопців можна тільки захоплюватись.
Хлопці піднесені, забезпечені харчами. Дуже велике спасибі саме тим всім волонтерам і тим всім, хто долучився сьогодні і підтримав нашу армію. Сьогодні ми разом із працівниками міліції, із армією України зуміли дістатись до нашого лагерю і передати ті всі речі, які були сьогодні, які були зібрані нашими земляками для наших воєнно військових службовців, які сьогодні перебувають тут і, і ведуть реально відверті бойові дії.
Настрій у хлопців позитивний, тримаються, кріпляться, підтримують друг друга, командири підтримують, молодші, старші, слабшим більше надаються допомога. І разом дружньо тримаємося і всі живемо думкою, що <laughs> скоро закінчиться це все і повернемося додому.
Окрім іншого, голова Закарпатської обласної адміністрації мав за мету особисто ознайомитися з механізмом доставки допомоги прямо на місця призначення, про що й просили рідні військових на останній зустрічі з керівником області. Всім відомо, що громада нині як ніколи активізувалася, і дуже важливо, аби той вантаж, який відправляють з Закарпаття, доходив до наших хлопців. Зараз наші краяни, які служать на Сході, отримали шістдесят тонн гуманітарної допомоги. Це три вантажівки. Чимало адресних пакунків від рідних особисто в руки отримали військові.
Якраз сьогодні воно прийшла допомога з Закарпаття. Блін. Прийшла допомога гарна, цільова допомога, получається від батьків. Жінки, батьки спакували посилочки для хлопців, для тих, хто на передовій, дехто трохи далі, получається, в таборах, таких одокремлених, як наш табор. Дякуємо дуже гарно, що передають, чи може допомагають. Особливо добре, коли це від батьків і від рідні. Пиріжки, щось таке добре, смачне, Закарпаття. Дуже гарно дякую.
Дякуємо за підтримку родичів, дякуємо за підтримку близьких, знайомих, командирів, яких з нами немає, хлопців, яких з нами немає. Чекаємо, якщо нам приїдуть допомогти, будемо дуже вдячні, дуже раді і хотіли би, щоб з їхньою допомогою швидше закінчили те, що розпочали, і всі разом щасливо повернулися додому.
Натхненні зустрічі були як самі краяни-вояки, так і люди, котрі доклали чимало зусиль, аби зібрати та довести цю гуманітарну допомогу у одну з гарячих точок в зоні АТО.
Це, це надзвичайно важливо, тому що ці товари попали прямо туди, куди вони, куди вони мають попасти. Тобто вони попали на передову. Від цього, цього від нас вимагали мами, коли ми ходили по всім е, мітингам, які були в Закарпатті, коли розблоковували дороги, то коли приходили мами до е, керівника краю і просили, щоб все попало туди, де має попасти.
Дуже, дуже приємно, що наші хлопці високі, підтримують високий моральний і бойовий дух. Приємно то, що вони дуже радіють тим, що їм привезли оті Пакунки із рідних сіл, навіть є у нас адресні подарунки, для які вже там вручають. Ну і скажу, що дивлячись на це все, значить, це більш заострює і спонукає до того, що треба боронити свій, свій край, треба любити свою вітчизну і слава Україні!
Звичайно, що хлопці виснажені, звичайно ж їм вже треба дати відпочити. Очільник краю каже, зробить все можливе, аби якнайшвидше провести ротацію для наших мужніх, сильних патріотів, котрі вже довгий час захищають державу. Відрадно, що військові не падають духом, тримаються, адже вони знають, що вже невдовзі справедливість переможе.
Наскільки е, моторошно слухати е, ті історії, про які говорять солдати, про, про те, що чи не кожну ні- майже кожну ніч їх е, обстрілюють із гранатометів, з градів е, і так далі. Навіть розказують про те, що е, жителі села, які проживають буквально тут е, в сусідніх селах, е, буває таке, що ночі беруть автомати і роблять обстріли по, по нашим е, хлопцям. А- Але вони сильні духом, вони міцні, впевнені в тому, що ми переможемо, і Закарпаття разом всі долучаються до підтримки наших солдатів.
Хлопці отримали продукти, військове спорядження, медикаменти та аптечки. Але найбільше їм зараз бракує родинного затишку, посмішок дітей, батьківської опіки та жіночого тепла. Не забули наші краяни в таку важливу мить і жартувати.
Жінок не вистачає. <laughs> Жіночої уваги. Ну, скажімо так, треба трохи відпочити. Треба на рідне Закарпаття, до сімей, хоча б неділю-дві відпочити, ну, поспілкуватися з рідними, потім, потім можна щось працювати якось далі. Бо трошки, скажімо так, ми вже тут давно відпочиваємо на Східній Україні, ну, треба трохи повернутися, відпочити вдома, потім можна знову робити свою військову справу далі.
Як представники влади, так і рідні, а разом з тим і самі військові, які боронять наші землі, мають надію, що вже скоро закінчаться ці важкі часи. Ми будемо жити у мирі та спокої в нашій, без сумніву, найкращій країні. Бо тут живуть справжні патріоти, достойні щасливого та вільного життя.